Слово на ранок 30 квітня 2025 року. Середа другого Великоднього тижня. Хто чинить правду, той іде до світла. Той знає, куди рухатися, має дороговказ, має напрямок, мету, сенс. Він знає дорогу, дорогу до Бога. Бог є світлом, і в ньому немає жодної темряви. Іти до світла, дозволити Богові освітити темні закутки твоєї душі, дозволити Його світлу пролитися у кожну твою темряву, розсіяти тінь, тінь, за котру ховаємось, тінь, яку не хочемо виносити на світло. Чому і що ховаю від Бога? Що хочу приховати від Його світла? Приховати, заховати чи поховати? Чи вартує ця темрява, цей страх, щоб закритися, щоб залишатися у проваллі, щоб ув'язнити себе в темній кімнаті? Набратися сміливості, набратися сили, зробити дію назустріч, відкрити очі, щоб бачити, відкрити для себе Бога, щоб знати, не просто вірити, а довіряти. Дозволь світлу проникнути у твоє серце. Дозволь променям світанку розтопити лід. Просто дозволь. Далі Бог все зробить. Співдій йому. Бо він аж так полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірить, мав життя вічне. Важлива умова вічного життя – вірити. Щоб той, хто вірить в Його ім'я, вийшов на світло. Бо світло перемогло темряву, бо там, де світло, вже немає темряви. Від світла одного сірника чи іскри втікає морок. Світло – це надія й вихід. Там, де світло Бога, нема страху, нема зневіри, нема слабкості, там нема мороку. Навіть якщо у людському вимірі це існує, у реальності світла прославлених ран Христа Воскреслого темрява зникає. Достатньо віри, достатньо Бога, достатньо Бога і більше нічого. Бо той, хто повірив, вже має все. Той, хто відкинув, вже осуджений, бо осудив себе сам, бо вибрав темряву, в'язницю, в якій закрився. В темній кімнаті не видно виходу, поки не з'явиться світло, поки не побачиш світло. Дві дороги перед тобою. Що обираєш? Ісус є дорога, правда і життя. Хто чинить правду, той йде до світла, щоб діла його стали явними, бо зроблені вони у Богові.